Вашій увазі серія «Тямущий дошколярик». І сьогодні в нас новинка. Навчальний посібник «Навчання грамоти два плюс». два плюс це означає для дітей від двох років і трошечки старше. І ви питаєте, чому ж можна навчити дитину два роки? Вона ще ж зовсім-зовсім малесенька. Як можна вчити її грамоти? Річ у тому, що цей посібник має навчально-пізнавальні завдання. Вони допоможуть сформувати в дитини початкові навички читання. А все починається із уміння розрізняти голосні та приголосні звуки, а також робити звуковий аналіз слова. Завдяки цьому посібнику ваша дитина буде мати розвинену увагу, уяву, а також у неї покращиться дрібна моторика рук. Давайте подивимося склад, зміст цього підручника, цього посібника і уявимо, що в нас є дитина двох років, ми садимо її собі на коліна, відкриваємо цю книжку і починаємо працювати. Отож, заняття перше. Розглянь малюнки. Вимов перший звук у назві кожного зображеного предмета. І я точно знаю, що дитина в два роки вже вміє сказати і розрізнити і апельсин, і автобус, і акулу. Оце тому звук А вона точно відчує. Далі, що робить мама? Як вона заколисує дитину? Проспівай А-а-а. І тоді ми бачимо літеру А, яка присутня і в апельсині, і в автобусі, і в акулі, і в заколисуванні. Що далі? Розглянь малюнки, де заховалася літера А. Покажи. Хм. Шукаємо. Раз, два, три. Ось тут літера А. Раз, два, три. Тут літера А. Назви зображені предмети. Покажи, які з них починаються на А. Дитинка дивиться. А. Тут літери А нема, тому що це яблуко. Це ананас. Тут є. Автомобіль є. Акваріум є. Чашка або чай, або горнятко, але в будь-якому випадку тут немає літери А.
Обведи пальчиком літеру А. Власне, це завдання стосується дрібної моторики ручок. Дитинка обводить. Ось так, ось так, ось так. А тут вона пробує намалювати літеру А. Одразу вас попереджую, не варто завантажувати дитину на один день, оце все робить. Я вважаю, що варто робити це все поступово. Вважайте, що це весь підручник, це на цілий рік. Тому раз в тиждень шукайте якусь мить, коли вам хочеться побути разом з дитиною, чомусь її навчити корисному, перетворивши це все на гру. Раз в тиждень одне завдання. І це буде оптимально. І тоді, коли ви пройдете оцей посібник, вас чекає наступний рік життя і наступний посібник. Але побачите, що ваша дитина досягне уже неабияких успіхів у розвитку. Навчання грамоти два плюс. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.